Ми ж тим часом давайте поговоримо про те, до чого нині привернута увага Пентагону. Сполучені Штати Америки уважно також стежать за тим, як розгортається ситуація на полі бою, зокрема в Курської області. Ось є нині всі ознаки загибелі північно-корейських солдатів в Курській області Російської Федерації. Зокрема, як інформує видання Sky News, про це заявив речник Міноборони Сполучених Штатів Америки генерал Патрік Райдер. Отже, за його словами, наразі США не мають детальної інформації про кількість втрат із боку Північної Кореї. Ми ж нагадуємо, що українська розвідка вже повідомила, що підрозділи армії К Н Д Р пішли на штурм позицій Збройних сил України в Курській області. Північнокорейці зазнали втрат, через що їх доукомплектують свіжим особовим складом. Отже, вже зазначеного обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розкритикував рішення адміністрації Джо Байдена дозволити Україні завдавати далекобійних ударів по території Росії. Ось про це він сказав під час свого виступу у місті Палм-Біч, штату Флорида. Ну і на питання журналістів, чи може він переглянути рішення щодо ударів після того, як вступить на посаду, він сказав: можливо.